У Сонячному парку Полтави оновили клумби. 6 червня працівники комунального підприємства «Декоративні культури» висадили квіти, які виростили власноруч у своїх теплицях.
Малюнок уже тут, як не можна сказати, що воно таке, через те, що його трохи переробляли, і він змінився. Колись його робили як бант зав'язаний. Але так як його не було видно, його частину прибрали і залишилося таке, як вроді крило якесь. Зробили он якусь хвильку із хлорохвітом і петунії, і все поле забили септоріозією.
Усі квіти, що висаджують у Полтаві, з власних теплиць, кажуть працівниці комунального підприємства. Додають, ображаються на містян, коли ті псують квітники або ж взагалі викрадають рослини.
Нас дуже обіжають наші міські люди, які то повиривали, то не дивляться за дітками, граноцевтою розкидають, і поддон витягують, і квіти затоптані.
Загалом кампанія з висадки квітів у місті завершується, кажуть комунальники. Робота ще є у парку Вересневий, біля стадіону Ворскла, залишилося кілька клумб у Корпусному та Петровському парках.